Задача для розумних і кмітливих. У нас є зірочка, потрібно знайти суму кутів 1, 2, 3, 4 і 5. Позначимо кути всередині зірочки, кут 6, кут 7, 8, 9 і 10. Всередині зірочки у нас п'ятикутник. Тепер увага! Маємо такі трикутники, які складаються з кутів 5, 2 і 10. Кут 5, додати кут 2 і додати кут 10 буде 180 градусів, тому що сума кутів трикутника 180 градусів. 5, 2, 10. Тепер кут 1, 9 і 4. Кут 1 додати кут 4 і додати кут 9. Теж 180, бо це трикутник. Сума кутів трикутника 180. Далі додаємо кут 5, кут 8 і кут 3. Кут 5, кут 3 і кут 8. 180 градусів. Додаємо далі. Додаємо кут 7, додати кут 2 і додати кут 4. Кут 2, кут 4 і кут 7. 180 градусів. Так, отже, 9, 10, 8 і 7 є 6. Дивимося, кут 6, кут 1 і кут 3. Кут 1 додати кут 3 і додати кут 6, 180 градусів. Тепер увага, всередині у нас п'ятикутник. Ми знаємо формулу знаходження суми кутів будь-якого опуклого многокутника. Це формула така: 180 на n-2. N – це кількість кутів, то це буде 180 на 5 мінус 2, то сума кутів у нас всього п'ятикутника буде 180 помножити на 3. Я навіть множити не буду, тобто це кути разом. Кут 7, додати кут 8, додати кут 9, додати кут 10 і додати кут 6. Будуть разом 180 на 3. Запишемо тепер всі ці рівності в одну рівність. Кут 1, у нас є два кути 1, 2 кути 1. Додати 2 кути 2, 2 кути 2. Додати 3 теж 2, 2 кути 3, 2 кути 4, 2 кути 4, додати 2 кути 5.
І додати от всі ці кути. І додати кути кут 6, кут 7, кут 8, кут 9 і кут 10. Таким чином ми додаємо всі оці рівності між собою. Дорівнює. Отримаємо, що нам треба, якщо додати оці всі кути, що по 180 градусів, суми по 180 градусів. У нас їх 1, 2, 3, 4, 5. Я запишу таким чином: 180 помножити на 5. Тепер оце у нас, це 180 помножити на 3. То я, щоб дізнатися суму решти кутів, від 180 помножити на 5, відніму 180 помножити на 3. І це буде 180 помножити на 2. Тобто усіх кутів, які ми шукаємо, двійку винесемо за дужки, кут 1 додати кут 2, додати кут 3, додати кут 4, додати кут 5, буде дорівнювати це 180 на 5 відняти 180 на 3, залишиться 180 на 2, і це 360 градусів. Нам треба оце, тому це треба, щоб це знайти, треба 360 поділити на 2, і це буде 180. Отже, відповідь, та сума, що ми шукали, 180 градусів.